Scania R490 2015 року випуску, 792 тисячі. Імпортована з Франції. Тягач вже розмитнений, зроблений сертифікат відповідності. Автоматична КПП, два паливних бака, заводська гідравліка. Паливні баки на 200 літрів і на 700. Також центральна змазка, ретардо з AdBlue. Двигун, трансмісія працюють відмінно, ніяких нарікань на роботу немає. Щеплення нове, помилок активних немає. Рама гарна, чиста, не фарбована, все в оригіналі. Паливна система XPI. Стоянковий кондиціонер. 792 тисячі 500. Двигун гарно, рівно працює, ніяких питань немає. Тягач можливо придбати по перерахунку з ПДВ. Можливий лізинг, кредит. Всі деталі за телефонами будуть нижче прикріплені в описі. Набирайте.